Пишаюся тим, що у нас отрималося зробити, організувати створення такої алеї. Для мене це було справою принципу. Для мене це було дуже важливим як, як дань поваги, дань пам'яті і ще одним місцем в нашій громаді, яке буде нагадувати про ту ціну, яку заплатили хлопці, яке буде нагадувати і слугувати прикладом патріотизму та важливості відстоювання національних інтересів, національної ідеї в нашій громаді для підростаючого покоління, для нас, живих.